Вітаю вас, малята, в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Як зробити день веселим? Усміхнись усім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Діти, ми отримали запрошення від нашого знайомого зайчика. Він запрошує нас у гості до свого нового будиночка. Який подарунок для зайчика ми візьмемо? Ось ми і біля будиночка. Добрий день, зайчику!
Добрий день, діти!
Що можна запитати в зайчика, дітки? Так, малята, в нього можна запитати, як живеш, чи подобається тобі нова хатка, як себе почуваєш. Зайчику, запрошуй дітей до своєї хатки.
Заходьте, будь ласка.
А чого ж бракує в кімнаті? Так, в кімнаті бракує стільців, стола, дивана. А як назвати ці предмети одним словом? Молодці, друзі, меблі. Як же допомогти зайчикові? Де можна взяти меблі? Так, малята, ходімо до магазину. Як називається магазин, у якому можна придбати меблі? Правильно, такий магазин називається меблевий магазин. У магазині є різні меблі. Це стіл. Діти, скажіть, навіщо він потрібний? Так, за ним їдять, навчаються та працюють. Це шафа. Навіщо вона потрібна? Шафа потрібна для того, щоб там зберігати одяг та інші речі. Це ліжко. Навіщо воно потрібно? Так, друзі, ви праві. На ліжку потрібно відпочивати, спати. Це стілець. Навіщо він потрібний? Так, малята, він потрібний для того, щоб на ньому, сидячи, відпочивати або працювати. Це диван. А навіщо нам потрібен диван?
Диван потрібен для відпочинку, щоб на ньому почитати та приємно провести час. Друзі, оберіть якийсь предмет меблів для зайчика і поясніть свій вибір самостійно. Наприклад, я пропоную купити стіл. За столом зайчик обідатиме, питиме чай, малюватиме та писатиме. А зараз давайте трошки пограємося в гру, яка називається «З чого виготовили меблі». Стіл цей виготовлений із сосни. Як його можна назвати? Так, сосновий стіл. Ця шафа виготовлена із дуба. Тобто вона яка? Дубова шафа. Це ліжко з металу. Отже, воно яке? Металеве ліжко. Цей стілець зроблений з клену. Тобто він який? Кленовий стілець. Молодці. Диван виготовлений із дерева. Який? Молодці. Дерев'яний диван. Обрали меблі для кімнати зайчика? Тоді давайте трошки відпочинемо. Запрошуємо на веселу фізкульт-хвилинку. Готові? Починаємо. Сірі зайчики маленькі. Вушка є у них довгенькі. В лісі грались, веселились. Працювати вже стомились. А щоб добре працювати, треба трішки пострибати. Відпочили. Розім'ялись. Й до роботи знову взялись. Меблі вже привезли до будиночка. А куди ми їх поставимо? Що ми поставимо в правий кут? Правильно, ліжко. А що ми поставимо в лівий кут? Молодці, малята, кухонний стіл. А що ми поставимо в центрі кімнати?
Правильно, ми поставимо журнальний столик. А біля вікна ми що поставимо? Молодці, друзі, стілець гойдалку. Розкажіть своїм батькам, якою стала кімната, що в ній з'явилося, які меблі ми придбали, куди ми їх поставили, що тепер можна робити? Тепер ми можемо піти пити чай разом із зайчиком. Він нас частуватиме. У зайчика ми будемо їсти страви, що починаються на звук С. Давайте їх назвемо. Суп, сир, солянка, сік, салат. А до чаю зайчик принесе частування, назви яких починаються на звук П. Що це? Пиріжки, пастила, печиво, палички солодкі. Друзі, скажіть, хто сьогодні завітав до нас на заняття? Як ми допомогли зайчикові? Які меблі ми купували для зайчика? А які меблі є у вас вдома? Молодці, малята! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей, малята, в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Бувайте!